Зустріч з директором ДЕУ ми планували ще на початку липня, але трошки завадила погода, потім ще якісь обставини. А зараз ми вже були аж на п'ятому кілометрі від Славутича, майже на півпуті до Мекшунівки.
Раніше чому не робили? Не робили, тому що в травні місяці погода не дозволяла робити, якщо хтось пам'ятає, то були дощі сильні. Ось, а ось почали, місто трошечки закінчили, от перейшли сюди по нашому графіку. Так що все робимо. По плану у нас було п'ятдесят тонн, завдяки дофінансуванню, дякуючи меру, ми закриємо всю дорогу до перехрестя на Мекшунівку. Да, зробимо до, до, до перехрестя.
А далі?
А далі то вже не наше, то вже не наше, да, то вже не наша дорога, не маємо права робити. Ця дорога, яка ви бачите на сьогоднішній день в такому стані, чому? Тому що вона була зроблена, таке враження, з якихось відходів. Тому тут і є місця, де асфальт лежить просто на землі, а не на щебні. Тобто подушку ніхто не робив. Дуже-дуже воно таке, да.
Я дивлюсь, тут екшен, як в Києві на Крещатик.
Та в таких от условіях і доводиться працювати нам. Бачите, і машини між нами їздять, і що їм кажи, що не кажи. Але це всі наші місцеві жителі. Так відносяться до праці інших людей.
Ну, зараз поки що, от, поки, поки жара, я так розумію, пісковози здесь не їздять, я так розумію.
Зараз так, заборонили, постанова є, і правила дорожнього руху говорять о тому, що від двадцяти восьми градусів вони мають право їздити. Але це ненадовго. Зробимо, знову поламають. Спілкувався я з директорами підприємств пісковозів цих. Якогось розуміння до нас немає. Як їздили, так і будуть їздити. Неодноразово також у нас були зустрічі з поліцією Києва і Київської області. Згідно законодавства, ми не маємо права заборонити їм тут їздити, тому що вони, е, альтернативна дорога повинна бути.
Повинна альтернатива.
Альтернативи дороги нема, налоги платять, податки, все, вони мають право їздити. Тому управи на них знайти дуже важко. Але є таке, такий досвід.
Ну, а ка пе пе, ка пе пе додатковий поставить так, щоб неможливо було проїхати.
Щ, зараз, зараз, да. Ну, це ж буде вже <laughs> самоуправство, так, да, да. От. Але є такий досвід, от наші сусіди, місто, не, місто, <laughs> село Неданчичі, там люди вийшли на вулиці і заборонили їм їздити. Перекрили дороги, вони не їздять. Тому вони перейшли на цю дорогу і добивають цю дорогу. А це гроші, гроші і гроші нашого місцевого бюджету. Тому треба щось вирішувати, але що в законному порядку дуже, дуже важко це зробити.
Може теж людей попросити отут походити там, перед ка пе пе, там, перед переїздом.
Я, я, я як директор не можу, і про це як людина, це було б дуже добре, якби їм заборонили тут їздити. Як реагувати, не знаю.
До кінця місяця це точно дорога буде закрита, до перекрестя вона буде від...
Та я так сподіваюся, що на, на тижні, з того тижня закриємо, так, все. Ми тут, ми ж працюємо дуже-дуже і швиденько, і якісно. То, що стосується якості нашої роботи.
Якщо уважно подивитись, то ви побачите, там, де був проведений лат- е, ямочний ремонт, е, м, да, в- асфальт лежить. Поряд ламається, поряд е, викришується асфальт, там уже буде погано. А там, де ми зробили, то лежить, і я вже сьомий рік працюю, і я бачу це.
А повно асфальт положити не, неможливо, тому що нема такого асфальту.
А це дуже дорого, це дорого. Це дуже дорого, якщо да, є отут ще невеликий е, участочок, де положили, і він добре лежить. Ну, це добре, це якісно і добре, і надовго. А так, лотковий ремонт це таке.
Що ви звернулись до славутчан, які їздять тут? Менше їздять чи...
Та ні, їздити ми не можемо, їх не заборонити, не попросити. Про це вони їздять до себе на дачу, і хай їздять люди. Але треба з розумінням ставитись до нашої роботи. Це б було дуже, дуже б добре, якби менше нас за це сварили.
Ну, я дякую.
Бо робимо все, що можемо.
Я, я дивлюсь, я, я дивлюсь, ні, деякі там піднімають палець догори.
Ну, за, за цей час, що ми тут працюємо, вже це вже четвертий день, жодного не було, який би сказав щось е, нашу адресу непристойне. Всі, всі кажуть, дякую, дякую, пальці доверху, так, дякую, всі дякую.
Ми теж можемо сказати дякую. Що буде наступне, який ремонт буде продовжувати далі?
А ми ще попрацюємо трішечки в місті і будемо намагатися попрацювати на дорогу до Мікшуновки. Так, да, до Мікшуновки, від блокпосту і туди вище. Будемо дивитись по грошах, будемо дивитись по можливостях от, матеріальних, і будемо там працювати, обов'язково будемо працювати. Там, де великі ямки, також позакриваємо їх. Так що працюємо.
Ну все, дякую вам. Ну, я не знаю, у вас тут жарко і так, а ще й жаркої погоди побажати вам не треба. Ну, ну без дощів, я так розумію, без дощів.
Да, ви ж бачите. Да. Ось я хочу, щоб також звернути увагу наших містян, що от люди працюють зараз, дорожники наші, на вулиці більше тридцяти і асфальт менше ста шістдесяти нема. І вони працюють з цим. Тому я б хотів, щоб все-таки, все-таки з розумінням і повагою ставились до праці наших робітників.
Додати майже нічого. Дякуємо ДЕУ за ремонт і сподіваємось, що щось вдасться придумати, щоб на ній не було пісковозів. Чим довше їх не буде, тим довше буде така пусть і латочна, але траса.